Вітаю всіх на каналі. Як ви зрозуміли, я не хизуся своїм пресом, бо з ним нічого не відбулося з минулого разу. Тобто, якщо щось відбувається, я про це ще не знаю. На сьогодні я знайшов нові вправи. Це не буде пов'язано з підніманням ніг або там якихось таких незвичайних рухів. Це на Pinterest теж показував якийсь спортсмен, ніби має качати м'язи живота. Тож будемо перевіряти. Перша — це стати біля стінки, відступити десь, ну так, по відео приблизно пів метра. Після того він ніби торкається то так, падає, потім відкидується так, падає. Наскільки я зрозумів, принцип такий. Тож буду зараз пробувати. Пробувати знову буду по 20, рахувати буду так собі, бо я не знаю, ну, на годинник нема сенсу, мені здається. Тому якось буду так. Тож, поїхали. Хоча, мабуть, неправильно все ж таки. Нащо відхилятися кожного разу? Мабуть, не так все ж таки. Точно, отак. О, до речі, ті рухи, які минулого разу я показував, що ногою отак от, не, теж неправильно. З'ясується, що отак треба перед собою робити. Тобто не за ногу, а перед ногою. Тоді щось має бути. О, тобто минулого разу було невірно. Отже, починаю знову. Так.
Супер. Аби ще не паморочилося в голові. То було просто супер. Ну, що можу сказати? Саме та, от десь от в цій частині, ближче до спини, потягує м'язи. Я так розумію, що це воно на це працює. Тобто тут більше як з боків має прибирати оце зайву вагу оцю саме. Ну, подивимося, але так важкувато насправді, ніби таке легке, а починаєш робити важкувато. І якось і голова, трошки шия, і корпус незвично. Ну, то таке. Так. Наступну вправу, яку він показував, то треба ставати. От тепер я вже пам'ятаю таким чином. Так. І руки кладемо на стінку. Потім маємо піднімати корпус з руками, вип'ячувати вверх, потім опускатися. Знову піднімати, вип'ячувати, опускатися. Таким чином. Пробуємо. Теж 20 буду робити. <laughs> А може і ні. О, ні-ні-ні, все. 10. 10 достатньо. О. Важко. Ох, і важко. Страшне. Дуже важко. Спину так страшне взагалі впоперек дає так, що капець. І якось загальна втома така. Все відчуття ніби все тебе поламало. Але це ж ще не все.
Ще третє завдання приблизно таке. Але трохи по-іншому. Взяв ось від коробку від посилки. І що ще там він робить? Стає знову ж таки до стінки. Ноги десь приблизно пів метра від стіни. Між колінами затискає цю коробку і тримає. Руки кладе на стінку. А тепер треба, не відриваючи руки, таким чином працювати. І я так розумію, що то... Ну, тобто тримаємо верхню частину, притискаємося плечами, а максимально таз вперед. От якимось таким чином. Ну, подивимося зараз. Аж голова заболіла. <laughs> Але насправді внизу дуже відчувається навантаження. Я не знаю, чи точно я робив це правильно. Я разів 20 переглядав, як він це робить, мені здавалося, що ніби все так. Я потім ще раз подивлюся. Можливо, щось я і напортачив. Але все одно навіть від цього, що я робив, відчувається отут навантаження. Ну і знову ж таки спина, шия і хребет, бо ти його викручуєш постійно, щоб витягнутися. Ну, подивимось, що буде далі. І як завтра буде почуття. До зустрічі!